Всім привіт! Ви на каналі Portman. Сьогодні я покажу, як зробити вашу веб-камеру унікальною за допомогою однієї рамки. Перше, що нам знадобиться, це наш OBS. Тут нам треба спочатку додати джерело. Пусть це буде зараз камера, наша камера, пристрій захоплення відео. Вписуємо сюди назву, додаємо нашу камеру, обираємо її. Обираємо налаштування, роздільну здатність. Так. У нас з'явилась наша веб-камера, робимо її трохи меншою. Після чого нам треба наша рамка. Рамку можна або згенерувати за допомогою чата GPT, або знайти десь в інтернеті. Свою рамку я залишу в телеграм-каналі, він буде в описі. Додаємо нашу рамку. Так, зображення. Ось у нас є рамка, у нас є камера. Тепер нам треба підігнати одне під інше. Так, робимо рамку менше. Беремо нашу камеру, підставляємо так під рамку, теж робимо менше. Ось у нас стала в зонах рамки камера, але ми бачимо, що вона у нас вилазить. Це можна трохи підправити за допомогою комбінації Alt та ліва кнопка миші. Ми можемо обрізати нашу камеру так, як нам потрібно. Після чого ми отримуємо ось такий ось результат. Що нам ще треба зробити? Нам треба згрупувати ці об'єкти. Для чого це нам потрібно? Це нам потрібно для того, щоб ми могли спокійно рухати усіма об'єктами одразу, а не тільки одним. Так, давайте згрупуємо. Це ми знову робимо в джерелах. В джерелах додаємо групу. Нехай це буде камера. І в цю групу ми закидуємо зображення і наш пристрій захоплення. Тільки пристрій захоплення у нас повинен бути знизу зображення, щоб він його не перекривав. Тепер ми бачимо, що у нас є цільний елемент, який ми можемо рухати, який ми можемо зменшувати, збільшувати. Також ми сюди можемо додати, до прикладу, наш нікнейм. Давайте додамо нікнейм за допомогою тексту. Текст. У мене це буде мій нікнейм. 22. Оберемо колір. Зробимо його більш-менш в колір рамки.
Ось у нас нікнейм. Робимо його менше, підганяємо його під нашу рамку. Ось що ми отримуємо. Також текст бажано помістити в нашу групу, щоб ми могли рухати три елементи одночасно. Ось і все. В декілька простих кроків ми підвищили якість вашої трансляції. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Всім пока!